Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні прекрасний день, 18 серпня. Єдине, що фігово, що дощів вже немає там 2 місяці. Ви пам'ятаєте, тут хотів no-till зробити щось того, що no-till. No-till, Noyield, як каже в мене друг хороший. Принаймні, у мене на піску гречки немає. Да? Гречку ми посіяли, затратку внесли. Це для тих, хто розповідає, що no-till, типу, посіяв там і забувся, і все нормально. Ніфіга нормально, колеги, ви просто повинні розуміти, що ви можете попасти в таку історію. Добре, що це велике господарство, це кусочок просто тестовий, розумієте? А якщо ви, маючи такий кусочок, самі будете сіяти, то може і отаке у вас і буде. Тобто no-till хороша штука, коли є структурований ґрунт, якийсь є чорнозем. Але я не покидаю цю ідею, все-таки ми зможемо, дасть боженька, щоб дощі колись випали, бо взагалі вже немає їх там чорно скільки. І ми спробуємо все-таки сюди посіяти жито, да? Для чого жито? Щоб створити покривний покров, як правильно, да? По великому рахунку, щоб тут щось спробувати зробити. Але зрозумійте одне, це дуже великий тест показує те, що не все так однозначно. Знаєте, диявол ховається в деталях. Не все так просто, як комусь здається. І якщо пісок розкаляється, не знаю до скількох, я градусники не ставив, я думаю, при 35, сьогодні було 31, до речі, в тіні, зараз 31. Я думаю, температура ґрунту чи піску повинна бути там десь 50-60, можливо, ну, 50-60 градусів, я думаю, нормально буде. То люба коагуляція білка наступає. Ось бачите, отаку маємо гречку, ось таку. Бачите? Щоб вам хтось не розповідав, що сієш в ноль і буде тебе щастя. Ти можеш мати отаке. І наступного року або цього ти збанкрутуєш. Так що тримайтеся, слідкуйте за каналом, підписуйтеся. Успіхів вам!